два нуль. Збірна України перемогла команду Ісландії в останньому матчі групового етапу відбору на чемпіонат світу із футболу. Отже, чи можна вже радіти, чи найсерйозніше випробування для нашої збірної ще попереду? Зараз будемо розпитувати у Ігоря Циганика, спортивний коментатор від...
Десь у, зараз має під'єднатися до нас Ігор, принаймні.
Хотіли б так вже побачити його, бо він завжди такий емоційний, коли коментує матчі і, в принципі, реагує, рефлексує.
Так, просто я хочу додати ще до того, що вже стали відомі потенційні суперники України в плей-офф відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Тобто зараз відбувся груповий етап, ми посіли друге місце. І якби посіли перше, то вже би автоматично пішли на чемпіонат світу, а так ми посіли друге і маємо тепер зіграти два матчі з однією збірною європейською для того, щоб пройти далі вже на чемпіонат світу. І от, власне, наші суперники потенційні – це збірна Швеції, Румунії, Північної Ірландії, Північної Македонії або Вельсу. От, власне, про потенційних,
Я тобі своєю чергою дякую за те, що ти розтлумачив це.
потенційних, про потенційних суперників далі ми поговоримо і, звісно, що обговоримо з Ігорем. Ігор вже у нас на зв'язку. Ігоре, вітаємо тебе.
Я вітаю вас, Руслан, вітаю Ірина. Ви справді ви такий хороший позитивний настрій зараз задали, тому що ми справді ми пройшли груповий етап, дуже складно пройшли цей груповий етап. В принципі, ми зробили те, що і мало би відбутися, тому що ну, французів ми не могли обійти, це було зрозуміло. А з приводу ісландців, ну, ми їх, ми їх вчора перемогли в очному протистоянні, зайняли друге місце, і тепер в березні місяці наступного року будемо грати матчі плей-офф. Як правильно зазначив Руслан, що швидше за все нашими суперниками у першому матчі плей-офф, тому що буде два матчі плей-офф, буде півфінал і фінал. Так от у першому матчі плей-офф може бути команда, швидше за все може бути команда Швеції, Північної Ірландії, Північної Македонії та Румунії. Але це за умови того, що не складеться певні обставини, і ми можемо опинитися в другому кошику. Але для цього треба, щоб, ну, знаєте, якби склалося дуже багато таких моментів, які навряд чи мають скластися на футбольному полі. Зараз на ваших екранах це радість після першого голу. Зубков забив перший м'яч, другий м'яч забив Олексій Гуцуляк. Перший е, гол так само заслуга Гуцуляка, який прокинув м'яч на дальню стійку. Коротше, якщо говорити, то ми зробили те, що мали зробити.
Ігоре, от я вчора дивився цей матч, там, знаєш, доводилося дивитися <laughs> на різних гаджетах в умовах блекаутів, відключень світла, але все ж таки ривками вдалося цю гру подивитися. Дуже багато моментів створила збірна, особливо в першому таймі. Йшли вперед, і там навіть була в першому таймі могли забити гол, насправді Циганков, коли потрапив у поперечку, просто всі вже там, хто дивився, <laughs> схопилися за голову, ну як так, от не щастить, не щастить, б'ємо по тим воротах, а ну, от ніяк не можемо пробити так, щоб забити той гол. А, а я до тебе підготував одне таке каверзне запитання, тому що ми, ми знаємо тебе як такого критика е, тренера національної збірної України з футболу Сергія Реброва.
Давай. Так. Так.
Е, ти ну, і в себе на стрімах е, в Ютубі е, так частенько говорив про те, що от немає цього малюнку гри, що ми десь от е, там десь підфартило, там десь на вольових пройшли, там десь е, е, зібралися командним духом, а от малюнку гри е, немає. Ти його побачив в цій грі? Е, і які взагалі е, в тебе, от такі, знаєш, я не знаю, якщо говорити вже про вихід на чемпіонат світу з футболу, от які перспективи в цієї збірної?
Ну, дивись, по-перше, я тобі хочу сказати, що сказати, що ми е, не, знову ж таки, виграли цю перемогу, так не можна. Тому що зробили ми в останні десять хвилин. І, в принципі, до вісімдесят третьої хвилини ми були на третій сходинці і нікуди не виходили. І ісландці дуже добре захищалися. Сказати, що ми розіграли гол і забили якийсь там дивовижний гол після фантастичної комбінації, так само не можна. Це стандарт. Е, нам пощастило забити, ісландцям за хвилину до того не пощастило забити, просто блискуче зіграв Трубін в ситуації, коли врятував команду. Я думаю, що ти, як давній вболівальник, я знаю, що ти добре розбираєшся в футболі, ти прекрасно розумієш, що фортуна могла посміхнутися і ісландцям, і ми могли вже до вісімдесятої хвилини програвати з рахунком нуль один. Я згоден з тобою, що було поперечено. В принципі, якщо говорити загалом, то я знову ж таки вважаю, що поки що на даному етапі збірна Сергія Реброва, вона грає за, за рахунок індивідуальних якостей футболістів. Тобто ті футболісти, які виходять на футбольне поле, вони вищі, ніж у ісландців. І їхня якість, і іноді оця якість дозволяє нам переважати, перемагати, перетискувати, перегризати суперників і виборювати потрібні результати. Я просто тобі хочу сказати, знаєш, ми колись з тобою ще пам'ятаємо часи, коли ми ісландців, в принципі, за суперників не вважали, правильно? То ми розуміли, що, напевно, ці команди, вони, напевно, недостойні з нами навіть змагатися на одному рівні. І невдачі з ними це було більше як випадковість, абсолютно незрозуміла. Мене більше непокоїть те, що ми не можемо бути конкурентами на рівні навіть не те, що топ-клубів, топ-збірних Європи, таких як Франція, які ми два-двічі програли без шансів. А ми не можемо бути, ми не можемо бути,
Ну, у нас... Е, е, у, на, у нас... Так, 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 продовж думку.
ми не можемо бути навіть конкурентними на рівні, знаєш, таких команд, як десь які є під топами, зокрема там Австрія чи ще якась команда. Розумієш? Тобто зараз на сьогоднішній момент за рахунок того рейтингу, який заробили попередники, попередні часи, ми ще можемо вважатися за рахунок, е, умовно кажучи, якихось певних таких додаткових е, показників, там, потрапити в другий кошик при жеребкуванні, отримати слабших суперників. Зараз ми так само, за рахунок того, що ми до цього достатньо впевнено виступали попередні роки, ми будемо першими в посіву кошику, е, першими, в першому кошику посіву до раунду плей-офф у першому матчі. Але якщо говорити про те, що ми можемо дати якусь конкуренцію і да, десь стрибнути вище голови, то поки що на сьогоднішній момент, як на мене, збірна України не демонструє такого рівня. І я думаю, що ти зі мною погодишся.
Хлопці, вам для цієї розмови Для цієї розмови не вистачає ще Святослава Гринчука тут на моєму місці. Я думаю, що у вас би вийшла чудова розмова. А тепер як для дівчинки. От у нас є ще попереду півроку фактично до е, того, як наступний раз буде грати збірна України. І ви назвали вже суперників потенційних.
А, до речі, е, вибач, що я тебе перебиваю. До речі, оце е, за вихід до чемпіонату світу, коли має відбутися ці матчі?
двадцять першого — двадцять шостого березня.
Ага. Ну, майже так.
Півроку. Ну, Так от, якщо з названих суперників потенційних, які у нас можуть бути, кого би нам варто було б боятися, і чи на кожного має бути якась окрема гра, окрема зіграність?
Ви, ви знаєте, Ір, я хочу вам сказати, що зараз збірна України перебуває в такому стані, і вона демонструє таку рівень гри, що ми можемо боятися будь-кого, насправді. І сказати, що ми когось абсолютно точно переважаємо, тому що навіть в цьому відбірному циклі ми зіграли не дуже переконливо жодного з поєдинків. Ми двічі перемогли ісландців, але ми перемогли п'ять три і два нуль, але ми знову ж таки дотиснули їх на останніх хвилинах. Сказати, що у нас була тотальна перевага, не можна. З Азербайджаном ми зіграли один один і перемогли два один. Французам ми програли без шансів нуль два і нуль чотири. Тобто, в принципі, сказати, що нам пощастить за будь-якого суперника, ну, напевне, навряд чи можна. Хоча, звичайно, якщо говорити по прізвищах, по персоналіях, по тим футболістам і по тим клубам, де виступають наші гравці, то, звичайно, що ми є фаворитами. Але якщо повертатися, знову ж таки, до відповіді на питання Руслана про те, що чи побачив я якийсь малюнок у грі, у грі, то швидше за все я його більше не побачив. І я вважаю, що, знову ж таки, індивідуальна якість може дозволити нам перемогти кожного з тих чотирьох суперників, які ми назвали, але це буде лише перший матч раунду плей-офф. Потім буде ще наступний матч, де ми можемо потрапити на дуже серйозного суперника, і там нам вже буде набагато складніше. Якщо говорити про шанси зараз потрапляння збірної України з тою грою і з тою якістю, яку вона демонструвала у відбірному етапі і у матчах Ліги Націй, то я вважаю, що у нас приблизно п'ятдесят на п'ятдесят.
А я думаю, що, я сподіваюся принаймні на те, що ліміт див для України і на спортивній арені, зокрема, ще не закінчився, не вичерпався, і в березні ми проявимо себе якнайкраще.
Ну і тут е, дуже хочеться відмітити і в цьому матчі людей, які були на стадіоні і чекали на це диво, тому що е, виходить так, що зараз через воєнні дії збірна України не може грати на території України, і ті матчі, які є е, домашніми, вони обов'язково мають відбутися. Е, ну, ми їх не граємо в Україні, ми граємо на різних стадіонах. Зараз, Ігоре, де, де цей матч проходив? У Польщі чи...
Цей матч проходив на, у Варшаві на матчі та Войска Польського.
І, і...
Це матч, це стадіон Легії. В принципі, ми більшу частину поєдинків проводимо саме в Польщі, хоча ми грали і в Празі, грали так само і в Іспанії свої поєдинки. Тобто так, це є великою проблемою, але з огляду на те, що е, в Польщі є вболівальники збірної України достатньо, і вчора вони підтримували, просто несамовито підтримували збірну України, це, звичайно, дуже, дуже корисно.
Отак.
Але, знову ж таки, ще є багато часу до того часу, щоб ми е, зіграли матчі плей-офф. Я хочу вам сказати, що ми дуже сподіваємося, що нам все-таки вдасться використовувати в цих поєдинках вже Михайла Мудрика. Можливо, дай Бог. Тому що він вже майже рік дискваліфікації своєї відбув. Будемо сподіватися, що все-таки найближчим часом він зможе повернутися вже до тренувань. І я дуже, дуже, ну, надіюсь, я нічого не знаю, ніяких інсайдів не хочу зараз тут говорити і виказувати, що я щось знаю, але, в принципі, якщо б він брав участь в цих поєдинках, то, звичайно, це була б дуже серйозна допомога для збірної України.
Ігоре, дякуємо тобі, що знайшов час на це включення.
Просто хочемо тебе так само привітати з е, все ж таки з, е, з
Дякую дуже, дякую. Ми повинні вболівати, ми повинні підтримувати, ми повинні думати. двадцятого листопада відбудеться жеребкування, ми вже будемо знати суперників наших. Ну а з приводу гри нашої збірної України, ми повинні завжди тримати в тонусі наших футболістів, наших тренерів, для того, щоб вони розуміли, що за них тут вболівають і розслаблятися їм не потрібно. Вони зробили, вони ще...
е, в, в, тримати в тонусі, в тому числі і такими дещо критичними ко- коментарями. <laughs> Там.
Абсолютно, абсолютно, тому що я хочу сказати, що ми не повинні зараз там е, вигадувати, що вони зробили щось неймовірне. Вони зробили те, що мали зробити. Вони просто вийшли і зробили свою роботу. І то ще не до кінця. А ми чекаємо, що вони виконають ці завдання до кінця і потраплять до фінальної частини чемпіонату світу.
Та, стовідсоткової віддачі чекаємо.
От, е,
Дякуємо тобі, Ігоре. Ігор Циганик, спортивний коментатор.
Дякуємо, дякуємо. Дякую вам. Гарного ефіру.
Дякуємо. Па-па.